Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, трішки з запізненням, але все ж таки ми підіб'ємо підсумки третього гренслему сезону Вімблдону, який завершився двома просто неймовірними фіналами, історичними фіналами, які стали історичними для цілих країн. Оглянемо фінали, також пригадаємо виступ українських тенісисток на цьому гренслемі, подивимось на оновлений рейтинг, який був опублікований по завершенні Вімблдону. До речі, одна з українок в ньому спрогресувала більш ніж на двадцять позицій, хоча сам Вімблдон тут ні до чого. Про це, а також про королівські родини та про шампанське, яке рікою лилося в віп-ложах, а корки з пляшок вилітали прямо на корт під час фіналів. От про що ми сьогодні поговоримо. Фінали Вімблдонів – це чергова можливість для представників британської королівської родини зустрітися зі своїми підданими, потім подивитися класні фінали і після цього вручити трофеї переможця. Нагадаю, що в жіночому фіналі зійшлися американка Аманда Анісімова проти польки Ігі Швьонтек, ну а в чоловічому іспанець Карлос Алькарас проти італійця Яніка Сіннера. З жіночого фіналу ми сьогодні розпочнемо, він відбувався на день раніше. Ще раз і ще раз наголошую на тому, що в цьому сезоні у американських тенісисток був шанс заволодіти всіма чотирма гренслемами. Перші два виграли американки. Australian Open взяла Медісон Кіс, ну а Ролан Гаррос Коко Гофф. Безумовно, американки будуть фаворитками і на заключному, на домашньому для них гренслемі ю ес Open. Залишалося виграти лише Вімблдон. І от Анісімова до фіналу пробилася. Її шлях до фіналу був максимально специфічним. Розпочала з феєричних шість нуль, шість нуль над представницею Казахстану Юлією Путінцевою. До речі, до цього рахунку сьогодні ми ще повернемося. Потім розібралася з мексиканкою Сарасуа, угоркою Гальфі, чешкою Ліндою Носковою. У чвертьфіналі перемогла безпрапорну Анастасію Павлюченкову, ну а в півфіналі здолала першу ракетку світу Аріну Сабаленка. Полька Іга Швьонтек, яка сім років тому вигравала юніорський Вімблдон, звичайно ж, цього року також мала свої плани та амбіції на уже дорослий фінал. На шляху до якого, до речі, вона програла лише один сет, в другому раунді трішки розслабившись в матчі проти сто тридцять п'ятої ракетки світу американки Кеті Макнелі. А от інших своїх супротивниць, зокрема безпрапорну Кудерметову, американку Колінс, датчанку Таусон, безпрапорну Самсонову та швейцарку Бенчич, полька обігрувала виключно в двох сетах. Як бачите, на шляху до фіналу Іга Швьонтек не зіграла з жодною представницею топ-десятки. Нагадаю, на початку турніру було чимало сенсацій. І Ізі це допомогло. Зокрема, в одній частині сітки із Швьонтек була друга ракетка світу, американка Коко Гофф, але Гофф програла вже в першому раунді. Я думаю, ви не забули, кому вона програла – українці Даяні Ястремській. Ось так Даяна в деякій мірі допомогла польській тенісистці.
Аби завершити передмову до фіналу, зауважимо, що для Анісімової це був перший фінал на гренслемах, натомість як для польки уже шостий, причому у Іги Швьонтек була стовідсоткова конвертація фіналів у титули п'ять з п'яти. Тому полька, виходячи на фінал, була спокійна, впевнена в собі та сконцентрована. А от для Анісімової все це було вперше. Тому коли американка виходила на корт, трибуни почали аплодувати, Анісімова навіть трішки заплакала, емоційний був момент. В підсумку ж перегоріла, перехвилювалася і у фіналі майже нічого не показала. Ще раз нагадаю, в першому раунді здобула перемогу з рахунком шість нуль, шість нуль, а от фінал програла нуль шість, нуль шість. Ось такий контрастний турнір для Аманди Анісімової. Звичайно ж, виграні розіграші у виконанні американки були. Тут були і удари на виліт, і вкорочені, і навіть смеші, але все це було настільки епізодично, що навіть жодного стабільного гейму американка так і не провела. Підвела в тому числі і перша подача, якої в деяких геймах просто не було. А от у Іги Швьонтек в першому сеті аж вісімдесят відсотків влучання першої подачі. І це, звичайно ж, надихало та додавало сил польській тенісисті, ну і трішки пригнічувало американську. От у неї не виходило, а у супротивниці навпаки виходить. Хоча насправді все могло піти за зовсім іншим сценарієм, оскільки коли Аманда Анісімова в першому сеті поступалася лише нуль два, на своїй подачі вона виграє кілька розіграшів і має комфортний рахунок сорок п'ятнадцять. Тобто залишалося виграти лише один розіграш для того, щоб рахунок став один два. Але кілька помилок від Анісімової плюс вдалі дії від польки призвели до того, що у Швьонтек брейкпойнт, на якому Аманда Анісімова допускає подвійну помилку, і рахунок замість один два стає уже нуль три. В підсумку за двадцять п'ять хвилин перша партія шість нуль за Ігою Швьонтек. На старті другої в деяких геймах була боротьба і тридцять тридцять, і сорок сорок, і навіть іноді після виграних розіграшів американка кричала камони, намагалася себе завести. Але, ще раз повторюю, стабільності взагалі не було. Після камонів йшли помилки і програвалися в підсумку гейми. Десь всередині другого сету, я думаю, і Аманда зрозуміла, що головне вже не те, щоб переламати хід гри, а хоча б гейм виграти. Але і Іга Швьонтек вімкнула просто неймовірний максималізм. Схоже, зрозуміла, що може у фіналі виписати супротивниці аж два бублики. І саме Швьонтек в підсумку свого досягла. За п'ять нуль Іга виходить подавати на титул. На фініші матчу у польки навіть ейси полетіли, і саме за рахунок ейсу Швьонтек виходить на два чемпіоншип поінти. Перший з яких, щоправда, не реалізовує, але на другому, пробиваючи по лінії, пробиває на виліт. Та за п'ятдесят вісім хвилин здобуває просто блискавичну перемогу шість нуль, шість нуль. У Іги Швьонтек уже були виграні Ролан Гаррос та ю ес Open, і от тепер виграла Вімблдон. Тобто для повної колекції не вистачає Australian Open. Нагадаю, цього року на Australian Open Швьонтек дісталася до півфіналу, тобто була близенькою. Відповідно, з нетерпінням чекаємо виступу польки на Australian Open дві тисячі двадцять шість. Загалом же ж шостий фінал на гренслемах і шостий титул.
Аманда Анісімова, яка розпочинала цей поєдинок з емоційних сліз, коли виходила на корт, в підсумку емоційними сльозами і завершила під час церемонії нагородження та інтерв'ю. Звичайно ж, ніхто не хоче програвати нуль шість нуль шість, а тим паче у фіналі. Але, як сама сказала Аманда, спробує повернутися і наступного разу продемонструвати зовсім інший теніс та зовсім інший результат. Загалом же ж для неї цей Вімблдон просто неймовірно пройшов, адже минулого року вона навіть кваліфікацію не подолала, тобто не грала в основній сітці. Цього року до фіналу дісталася. Ну, але чемпіонкою стала та, хто сім років тому була принцесою Вімблдону, вигравши юніорські змагання. Чемпіонкою та королевою стала Іга Швьонтек, з чим ми її, звичайно ж, і вітаємо. На наступний день Бомонд хотів побачити, звичайно ж, набагато більш конкурентніший фінал, адже в фіналі чоловічих змагань зійшлися чинний чемпіон Карлос Алькарас і також перша ракетка світу італієць Янік Сіннер. Звичайно ж, очікування від цього фіналу були просто неймовірними, можна навіть сказати, завищеними та захмарними. Адже нагадаю, що на попередньому гренслемі на Ролан Гарросі саме ці тенісисти розігрували титул і видали історичний матч тривалістю п'ять з половиною годин. В підсумку саме Карлітос завоював цей трофей. Ну, але не кожного разу трапляються ось такі епічні битви. Цього разу було все більш-менш стандартно та спокійно. Навіть всі сети завершилися з однаковим рахунком шість чотири. Обидва тенісисти до фіналу дісталися в дещо специфічний спосіб. Так Карлос Алькарас, котрий був тріумфатором попередніх двох Вімблдонів і котрого у фіналі приїхав підтримати навіть король Іспанії, своїх то супротивників долав спокійно, але при цьому сетів чимало програв. Зокрема, в трьох партіях розібрався лише з британцями Тарветом та Норі. Всім іншим супротивникам, по крайній мірі, по сету програвав. Щодо першої ракетки світу Яніка Сіннера, на одній з подач якого у фіналі на корт навіть вилітали корки з пляшок з-під шампанського. Так от він на шляху до фіналу не програв взагалі жодного сету за виключенням одного нюансу. Цей нюанс трапився в одній восьмій фіналу, адже нуль два по партіям він горів болгарину Грігору Дімітрову. Але тоді болгарин травмувався і матч не зміг завершити. І ось такий специфічний спосіб тоді Янік продовжив свій шлях турніру. Тим не менше, в інших матчах жодних сумнівів щодо переваги Яніка над своїми конкурентами взагалі не було. Матч розпочинався на подачі іспанця, і він розпочинає просто неймовірно. Бере свою подачу під нуль, виконавши в ній два ейси. Загалом в першій половині гри у Карлітоса чимало ейсів було навіть на другій подачі, але от в другій половині гри цей статистичний показник трішки підсідає. До рахунку два два в першій партії тенісисти тримали свою подачу. За цього рахунку потім подавав Карлітос. Комфортно лідирував сорок п'ятнадцять, але мінімальна розконцентрація. Сіннер чіпляється, як справжній хижак, і робить брейк, після чого захищає свою подачу і попереду вже чотири два.
Після поразки Яніка у фіналі Ролан Гарроса головним питанням було, наскільки швидко він емоційно від неї відійде. Тоді, нагадаю, і матчпойнти мав, і на титул подавав, але дуже прикро той фінал програв. І от в першому сеті Вімблдону, коли він лідирував чотири два, на мить подумалося, що не відійшов емоційно, тому що чотири гейми поспіль програє. Особливо прикрим був програш заключного гейму, гейму, який був на подачі італійця, тому що в одному епізоді з центру корту пробив в аут, в іншому побіг за м'ячем, але підсковзнувся, ну і також дав одну подвійну помилку. І Карлітос робить вирішальний брейк та забирає першу партію шість чотири. Те, що іспанець повів один нуль по сетам, мало б надати йому впевненості, але надало розконцентрації. Другий сет він розпочинає на своїй подачі і розпочинає з подвійних помилок, горів навіть нуль сорок. Такі ситуації на Ролан Гаррос він рятував, але цього разу це був Вімблдон. Як сказав Янік після матчу, те, що на Ролан Гарросу йшло в його бік, тут пішло в мій. Дійсно, дуже багато рівних розіграшів, частенько тенісисти зустрічалися біля сітки, але в цього разу в переважній більшості епізодів вигравав саме Янік Сіннер, і Сіннер робить брейк на старті один нуль. І це був єдиний брейк другого сету. Брейкпойнти у Карлітоса були, але класно загалом Янік відподавав в другому сеті, і цього разу уже він з рахунком шість чотири виграє партію. Дуже важливо було, хто виграє третій сет. Нагадаю, Карлітос, як правило, п'ятисетові матчі виграє, і якби повів два один по сетам, то, звичайно ж, був би явним фаворитом фіналу. Але цей сет він знову розпочинає з розконцентрації, тому що в першому ж геймі дає уже дві подвійні помилки. Щоправда, гейм таки рятує, тому що після подвійних помилок були класні подачі, в тому числі і ейси, як то кажуть, погрався сам собою і повів один нуль. Загалом же ж до рахунку чотири чотири тенісисти тримали свою подачу. За цього рахунку подавав Карлітос. В першому розіграші невдало вкорочує і нуль п'ятнадцять. В цьому геймі він був постійно в ролі наздоганяючого, бігав, щоправда, за кожним м'ячем, з кута в кут, але коли брейкпойнт був у Яніка Сіннера, в одному з епізодів Карлітос підсковзнувся і до вирішального м'яча таки не встиг. Янік Сіннер зробив брейк та повів п'ять чотири. Після чого вийшов і як класний подаючий тенісист закрив партію, тому що тут було все. І класна перша подача, і смеш, і ейс, як наслідок шість чотири, третій сет за італійцем. Ну а в четвертому сеті Янік робить оперативний брейк за рахунку один один. На брейкпойнті потужно пробиває на виліт, після чого ще й захищає свою подачу під нуль і попереду вже три один. І схоже, дійсно, італієць зробив висновки з поразки на Ролан Гаррос, тому що один критичний момент був в четвертому сеті.
За чотири три подавав Сіннер. Трішки затремтіли руки, пішли помилки, як наслідок п'ятнадцять сорок. Подвійний брейкпойнт у Карлоса Алькараса. Але Янік вистояв, свою подачу взяв і в підсумку за п'ять чотири виходить подавати на титул. Алькарас знову бився, знову бігав з кута в кут, але це йому не допомогло. сорок нуль повів Янік Сіннер. Потрійний championship point. Перший з них він не реалізував, оскільки під час розіграшу був якийсь крик з трибун, можливо, віп-гості трішки перебрали шампанського, і той розіграш Сіннер програв. Але в наступному потужна подача, а Карлітос лише підставляє ракетку. чотири шість, шість чотири, шість чотири, шість чотири переможцем Wimbledon дві тисячі двадцять п'ять чоловічій сітці стає італієць Янік Сіннер, який завойовує свій четвертий гренслем. За цим показником він до одного скорочує відставання від Карлоса Алькараса. В перемозі Яніка був один неприємний присмак – це поразка у фіналі Ролан Гаррос, максимально прикра поразка. Тобто був хороший шанс зачепитися за сезонний шолом, виграти всі чотири гренслеми за один рік, тому що він точно буде фаворитом заключного гренслему ю ес Open. Але от прикра поразка на Ролан Гарросі перекреслила всі ці плани та сподівання. Можливо, в наступному сезоні він таки це зробить. Подивимося. Ну а Карлос Алькарас, звичайно ж, був засмучений своєю поразці, як наслідок навіть ледь не забув подякувати королю Іспанії за підтримку, але все ж таки в останню мить подякував. На чемпіонському балу танцювали Янік Сіннер та Іга Швьонтек. Сіннер став першим італійцем, який виграв Вімблдон. Ну а Іга Швьонтек першою полькою, яка це зробила. Ось такий історичний Вімблдон вийшов навіть для цілих країн. Янік Сіннер після звитяги на трав'яному гренслемі продовжує впевнено лідирувати в рейтингу майже на чотири тисячі балів, випереджаючи Карлоса Алькараса. Сам же іспанець закріпився на другій позиції, впевнено випереджаючи німця Олександра Звєрєва. На четверту позицію піднявся півфіналіст, американець Тейлор Фріц. Новак Джокович, легенда, тримається на шостій сходинці. Іга Швьонтек, яка Вімблдон розпочинала, перебуваючи на восьмій позиції, завдяки своєму тріумфу повертається в топ три, посідає третю сходинку. Щоправда, до лідера, до безпрапорної Арини Сабаленка, їй ще дуже і дуже далеко. Фіналістка, американка Аманда Анісімова увірвалася в десятку, плюс п'ять позицій, зараз вона на сьомій сходинці. А от минулорічна фіналістка, італійка Ясміне Паоліні, яка завершила виступи в одному з стартових раундів, опустилася на чотири позиції, а зараз вона дев'ята. Але, звичайно ж, насамперед нас цікавлять позиції українок, тож переходимо тепер до них. Розпочинаємо з Дар'ї Снігур, котра не змогла подолати кваліфікацію, а в минулому році, нагадаю, вона була в другому раунді основної сітки, тобто не захистила дуже багато рейтингових очок, як наслідок понизилася на тридцять дев'ять позицій, вилетівши з топ двісті, зараз вона двісті перша ракетка світу.
Юлія Стародубцева, котра завершила виступи в другому раунді основної сітки, очки захистила, але все одно понизилася на мінус чотири позиції, оскільки інші тенісистки зіграли трішки краще. Юля зараз сімдесят друга ракетка світу. Неймовірна Даяна Ястремська, яка в першому раунді сенсаційно здолала другу ракетку світу, американку Коко Гофф, але при цьому, на жаль, завершила виступи в одній шістнадцятій фіналу, все одно спрогресувала на плюс три позиції, повернулася до топ сорок, зараз вона тридцять дев'ята ракетка світу. Марта Костюк, яка на двох поспіль гренслемах сенсаційно програвала в першому ж раунді і яка в цьому сезоні провалила трав'яний сезон, оскільки не виграла жодного матчу на траві, зрегресувала лише на одну позицію, зараз двадцять сьома. Також на одну позицію зрегресувала і Еліна Світоліна, котра зараз є чотирнадцятою ракеткою світу. Нагадаю, що в минулому сезоні Еліна була в чвертьфіналі на Вімблдоні, цього разу зупинилася в одній шістнадцятій, поступившись бельгійці Еліз Мертенс. До речі, Мертенс в підсумку Вімблдон виграла, щоправда, в парних змаганнях, разом з безпрапорною Веронікою Кудерметовою. Якщо ви були уважними, то, звичайно ж, звернули увагу, що одну з українок ми пропустили. В кваліфікації, окрім Дар'ї Снігур, також грала і Олександра Олійникова, для якої це був дебютний Вімблдон. Олександра кваліфікацію не подолала, поступившись в першому ж раунді, але все одно спрогресувала на двадцять три позиції. Щоправда, не через Вімблдон, оскільки два тижні, доки тривав трав'яний гренслем, Олександра зіграла на двох не дуже престижних ґрунтових турнірах, але один з них в Нідерландах виграла, який для неї, відповідно, став найуспішнішим та найпрестижнішим виграним трофеєм в кар'єрі. І таким чином Олександра піднялася на сто сімдесяту позицію, що, можливо, дозволить їй на наступних гренслемах регулярно грати в кваліфікації, а там, можливо, зазіхне і на щось більше. Заключний гренслем сезону ю ес Open, гренслем на харді, розпочнеться наприкінці серпня, але тенісне життя триває. Зокрема, на цьому тижні деякі спортсмени повернулися на ґрунт. Однією з таких тенісисток є українка Даяна Ястремська, у котрої в цьому сезоні були фінали і на харді, і на траві, можливо, спробує дістатися до фіналу і на ґрунті. Тому що на турнірі в Гамбурзі, на якому вона виступає, посіяна під другим номером, тобто вважається однією з фавориток та претенденток. Про це ми обов'язково поговоримо, але в іншому випуску. Тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!